Як часто буває так, що ми на зборах обговорюємо різні ідеї, як потрібно зробити ту чи іншу справу. Всі дуже розказують, як це треба зробити. На слідуючих зборах через тиждень, до прикладу, обговорюється те саме, але нічого не зроблено. І з, зі зборів до зборів просто побалакали, закинули і нічого ніхто не робить, стоїмо на місці, так крутимося. Але дуже всі ініціативні, дуже всі розказують свої ідеї. Тому е, після кожних зборів і навіть на зборах треба обговорили ідею, чітко визначили задачі, хто це робить, то коли він зробить, задача поставлена, прописана, дедлайни прописані, і можна слідкувати за розвитком цієї задачі, за виконанням. Зараз є дуже багато додатків, які можуть допомогти. Воно само розпізнає ваш голос, ставить задачі, і не, не потрібно навіть вже втручатися і це писати вручну, фізично, тому що вже є А І, і ви можете це все автоматизувати.